Гарного дня! Із гніздечка ще зрання випурхнуло пташеня. Щіточку зубну тримає і свій дзьобик прочищає, щоб його ранкова пісня залунала на узліссі. А комашки геть усі умиваються в росі. Бджоли, бедрики і бабки набирають воду в лапки, гарно умиваються, сонцю усміхаються. Всіх лисичка кличе зранку: до сніданку, до сніданку. На сніданок лиска наша наварила горщик каші. Доброї, пшоняної, смачної і духмяної. Прилетіли пташки. На сніданок кашка – це чудова їжа, особливо свіжа. Кашку поклювали, дякую сказали. Побіг песик на лужок, прихопивши свій сачок. Подивився на ромашку і побачив цю комашку. На долоньку посадив і до неї говорив: Бедрику, бедрику, у червонім светрику, свої крильця розправляй і на небо улітай. Лети із долонечки до самого сонечка. Ішов зайчик на гостину, із собою ніс морквину. Для кого? Для кізоньки, кізоньки, берізоньки. Бо для подружки не шкода моркви зі свого города. Тигреня абетку має, літери по ній вивчає. А – це айстра, Б – буряк, В – ведмедик, Г – гусак, Ґ – це гудзик, Д – дідусь. І читати я навчусь.
Плине темна нічка, сяють зорі свічки, став над лісом низько місяць, мов колиска. Лісові звірята вже лягають спати. Тихо ніч співає: баю, баю, баю. Спи, засни, малятко, миле ведмежатко. Сни прилинуть з неба і злетять до тебе.